Вітаємо! Компанія «УКРЗООВЕТпромпостач» запрошує вас відвідати наш стенд на конференції IVC, тема якої «Свої для своїх. Ветеринарія, що об'єднує». Більшості з вас відомі наші топові продукти Мелоксивет, Уролік, Артролік, Кардіолік, Гепатолік, Акарокіл, Вормікіл та інші. І цього року ми хочемо познайомити вас із новинками Епівет, Преднізолон, Маропітант та інші. Приходьте на IVC, щоб дізнатися більше про наші продукти та отримати консультацію від фахівців «УКРЗООВЕТпромпостач». Із задоволенням розкажемо про новинки та популярні продукти. Чекаємо саме на вас! «УКРЗООВЕТпромпостач» – надійний партнер ветеринарних лікарів та власників тварин. Свої для своїх. До зустрічі на IVC 23 та 24 травня.